Польща побудує власну систему протиповітряної оборони. Пріоритетом Польщі є побудова власних можливостей і протиповітряних оборонних систем. Про це заявив президент країни Броніслав Коморовський після засідання Ради національної безпеки, повідомляє Польське радіо. Він також зазначив, що планується модернізація Збройних сил Польщі. Хочу підкреслити, Рада національної безпеки встановила, що основним пріоритетом Польщі є ідея побудови власних можливостей і протиповітряних оборонних систем. Ми обговорювали цю проблему з різних точок зору, беручи до уваги чергові зміни у сфері безпеки Польщі та інших країн нашого регіону, сказав Коморовський. Курс долара на московській біржі в четвер одинадцятого грудня перевищив п'ятдесят п'ять рублів. Станом на одинадцяту тридцять одну за київським часом вартість американської валюти склала п'ятдесят п'ять цілих три сотих рубля. Курс євро дорівнював шістдесяти восьми цілим тридцяти семи сотим рубля, передає депо. Падіння рубля відбувається на тлі падіння нафтових котирувань нижче шістдесяти п'яти доларів за барель нафти Brent. Так, на зазначений час січневий ф'ючерс на барель Brent з постачанням у січні наступного року коштував шістдесят чотири цілих тридцять п'ять сотих долара. До одинадцятої сорок нафта підросла, а ціна Brent склала шістдесят п'ять цілих шістнадцять сотих долара за барель, дабл ю ті ай давали шістдесят одна ціла п'ятдесят п'ять сотих долара. У Франції винищувач впав на будинок інвалідів. За попередніми даними, загинула одна людина. Ще шестеро потрапили до лікарні. Катастрофа літака, що виконував тренувальний політ, сталася у місті Вувре в центральній частині країни. Обидва члени екіпажу встигли катапультуватися. Вони не постраждали. Це була технічна несправність. Літак був над містом Тур, і пілоти намагалися посадити його подалі від житлових масивів у полі. Але вони не змогли цього зробити і були змушені катапультуватися. Літак намагалися спрямувати у зону, яка видавалася темною і незаселеною. Пілоти зробили все, що могли, говорить Кирил Дув'є, командир авіабази. У столиці Норвегії Осло відбулася церемонія нагородження лауреатів Нобелівської премії миру. Цього року їх двоє – Малала Юсуфзай та Кайлаш Сатьяртхі. Нобелівські лауреати отримали дипломи та медалі. сімнадцятирічна Малала Юсуфзай – пакистанська активістка, яка веде боротьбу за право дівчат-мусульманок на освіту. Вона наймолодший лауреат Нобелівської премії миру за всю історію її існування. Кайлашу Сатьяртхі шістдесят років. Він очолює глобальний рух проти використання дитячої праці в Індії. Його боротьба триває вже сорок років. Лауреати звернулися до присутніх та усього світу зі зворушливими промовами, в яких закликали об'єднати зусилля довкола захисту прав дітей. Щороку вручення Нобелівської премії миру відбувається десятого грудня, у річницю смерті шведського винахідника Альфреда Нобеля.
Є С відповідальний за те, щоб допомогти Україні повернути втрачені території. Про це заявив голова делегації Європарламенту з питань співпраці з Україною Андрій Пленкович в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, Є С має головну відповідальність за Україну в двох аспектах. Перший – допомагати Україні повернути території, що перебувають в окупації, частини Луганської та Донецької областей і нелегально анексований Крим. Другий – підтримати процес реформ у самій державі, зауважив європарламентар. Зрозуміло, що в теперішній ситуації з безпекою в цих регіонах більша частина роботи покладається на О Б С Є. Зокрема, ми хочемо, щоб міжнародні спостерігачі долучилися до повного контролю українсько-російського кордону для припинення надходжень з Росії людей і техніки, додав він. З чотирнадцятого грудня Укрзалізниця вводить два нові маршрути до Словаччини та Угорщини. Саме з цього місця почнуть курсувати поїзди зі столиці до Братислави і Будапешту. Причиною цього стала відміна подібних поїздів російською залізницею. Для здійснення перевезень курсуватимуть безпересадочні вагони Київ-Братислава у складі поїзда номер дев'яносто дев'ять з сполученням Київ-Ужгород, а назад в складі поїзда номер тринадцять з сполученням Ужгород-Київ. Вагон буде курсувати щодня. Виїжджатиме з Києва поїзд в п'ятнадцятій двадцять дві, прибуватиме до Братислави о вісімнадцятій нуль п'ять. Назад вагон буде курсувати з Братислави в п'ятій п'ятдесят п'ять ранку і прибуватиме до Києва о десятій годині наступного дня. Вагони з сполученням Київ-Львів-Будапешт будуть також курсувати щоденно. Відправлятимуться з Києва пасажири в двадцятій сорок п'ять і прибуватимуть в Будапешт о вісімнадцятій тридцять сім. Зворотно з Будапешта вагони будуть виїжджати в сьомій двадцять три і прибуватимуть до Києва о десятій ранку наступного дня. У середу український лідер вперше в історії України прибув з державним візитом до Австралії. Протягом двох днів Порошенко планує відвідати Мельбурн, Канберрі і Сідней, де проведе ряд зустрічей. Ми обговорили сьогодні можливість співпраці у сфері ядерної енергії. В Україні є можливість закуповувати австралійський уран для наших атомних електростанцій, сказав Петро Порошенко, слова якого наводить місцеве видання «Аустраліан». Зі свого боку, Ебот заявив, що якщо проект відбудеться, він буде вигідний обом сторонам. За даними Bloomberg, обговорювалися також можливі поставки австралійського вугілля, повідомляє РІА Новості. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запевнив, що керівники державних підприємств не будуть призначатися за політичним принципом. Про це він заявив під час засідання парламенту, представляючи програму дій уряду, передає УНІАН. Політичного квотування в управлінні об'єктами держвласності не буде, сказав очільник уряду. Він додав, що уряд планує скоротити кількість об'єктів держвласності з однієї тисячі чотирьохсот до двохсот. Яценюк зазначив, що пропонується одна тисяча двісті об'єктів приватизувати. Решту об'єктів пропонується об'єднати в холдинги, до керівництва яких залучити міжнародний менеджмент, сказав Арсеній Яценюк.
Депутати Рівненської облради хочуть дванадцять дітей звільнити від плати за навчання. Проект рішення готують на сесії Рівненської облради вісімнадцятого грудня. Батьків, діти яких навчаються у школі-інтернаті другого-третього ступенів Рівненський обласний ліцей, хочуть звільнити від плати за навчальний період дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. За словами голови обласної ради Михайла Кирилова, йдеться про дітей, які приїхали на Рівненщину із зони антитерористичної операції. Також діти, батьки яких учасники АТО. Таких дітей є дванадцять. Центр моніторингу ринку праці планують створити у Рівному. Ймовірно, він функціонуватиме на базі обласного центру зайнятості. Досвід організації таких центрів є у Польщі. Ним поділилися спеціалісти Краківського воєводського бюро праці, що побували в обласному центрі. Фахівці центру аналізуватимуть ринок праці, детально вивчатимуть попит та пропозиції на ті чи інші спеціальності. Оскільки російський ринок праці нині закривається, то співробітництво із бюро праці сусідньої європейської держави є доволі перспективним. Підприємствами Рівного погашено заборгованість із заробітної плати на суму більше сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. З метою збільшення надходжень по основному бюджетно-утворюючому джерелу місцевих бюджетів, податку на доходи фізичних осіб, фахівцями Д П І у Рівному систематично здійснюються заходи щодо пошуку додаткових надходжень цього податку. Про це повідомила прес-служба Д П І у Рівному. Завдяки спільним зусиллям всіх гілок влади та контролюючих органів відбулося скорочення заборгованості із заробітної плати найманих працівників. Так, за оперативними даними, з початку цього року проведено десять робочих зустрічей із керівниками ста шістнадцяти підприємств, які мають заборгованість із виплати заробітної плати. В результаті підприємством міста погашено заборгованість у сумі сімсот п'ятдесят три з половиною тисячі гривень. До місцевих бюджетів надійшла майже триста двадцять дві тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб. Військовим та переселенцям допомагають тринадцять благодійних організацій Рівненщини. Більше ніж дві тони гуманітарної допомоги надав військовим частинам, волонтерським організаціям та переселенцям Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. За словами фахівців, гуманітарна допомога до центру надійшла від тринадцяти благодійних організацій Рівненщини. Зокрема, з квітня більше півсотні переселенців одержали триста шістдесят кілограм одягу та взуття, шістдесят шість наборів постільної білизни та двадцять два кілограми кухонного приладдя. Військовослужбовцям передали більше півтонни кілограм витратних медичних товарів та лікарського приладдя. Також військові частини отримали чотириста п'ятдесят кілограм постільної білизни, ковдр і пледів, а ще близько півсотні одиниць технічних засобів реабілітації, інвалідні візки, ходунки, милиці та туалетні сидіння. Про це повідомила прес-служба Рівненської облдержадміністрації.